Mercedes-Benz двісті двадцять два побував в роботі, дооснастили його опцію ароматизації. По-перше, закодували головний пристрій, щоб з'явився відповідний пункт меню, в якому ви можете вибирати інтенсивність цієї самої ароматизації. По-друге, встановлений ось такий от модельний комплект, конкретно під цей автомобіль, в штатне місце, кронштейн, а також баночка з парфюмом, який ви вже обираєте по, на свій смак. В даному зараз випадку стоїть запах конкретно Mercedes. Ви можете обрати будь-який інший, залити в цю баночку, і весь запах йде з, конкретно в цьому автомобілі з цих вентиляційних отворів, які біля монітора. Дуже зручно, не треба вішати в автомобілі ті всі пахнючки, не треба вішати тут от ялиночку. Все, як на мене, досить ергономічно зроблено в цьому меню, і е, інтер'єр цього шикарного автомобіля не змінюється. Тому, якщо вас цікавлять подібні рішення на двісті двадцять другий або ж, знову ж таки, на будь-який інший Mercedes, таке рішення доступно на багато сучасних автомобілів. Звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти.